Відповідальність за статтею сто двадцять четвертою. Свідки Морда Юрій Зіновійович та Лисюк Андрій Петрович.
Середняк. России п'ять одинадцять? Оригінал?
Громадянину Каляху Вадиму Миколайовичу було роз'яснено статтю шістдесят третю, тобто, що він має право не свідчити проти себе та своїх близьких, не несе за це відповідальності. Статтю двісті шістдесят восьму, відповідно до якої громадянин Калюх Вадим Миколайович має право знайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, докази, клопотання, користуватись правовою юридичною допомогою в разі, якщо мене не розуміє, користуватись послугами перекладача. Відповідно, даний розгляд справи буде проводитись у міськрайонному суді згідно повістки. Запитую, Вадим Миколайович, ознайомлені з місцем та часом розгляду справи? Миколайович, ознайомлені з місцем та часом?
Я за рулем не був, а наші ви з хлопчини, во, хлопчину зробили обиск без, без, без того, во, без понятих, скажіть, кажіть.
Я запитав вас, я вас запитав. Я вас запитав. Відмовляєтесь від підпису про ознайомлення?
Та при чому без підпису, я за рулем не був, при чому то?
Згідні з
Напиши не згідний.
Що, що?
підписом чи не згідні?
Не згідний напиши.
Пиши, не пиши, не згіден, бо я не був за рулем, скажи, е, і все.
Підпис ставите чи не підпис ставите чи не ставите?
Ну, нашого мене побої отакі во, зняли, во, фотографіруйте, нашого мені тако
Вадим
Чуєш, не чуєш?
тягли, йолки, наші наручники, того во, тягли мене.
Миколайович, від підпису відмовляєтесь?
От скажіть, будь ласка, я можу написати, але я не згіден.
Від... Я конкретно вас питаю.
Ні, питань немає, я не згіден.
Від підпису відмовляєтесь?
Чуєте, шановний, вас, вас питають, чи ви будете це підписувати, чи ви від, відмовляєтеся від
Я можу написати, але я не, я не згіден, допустим, з того, що ви там пишете. Я не знаю, може ви скажете, що я вбив людину там і мене поставите на десять років, йолки.
Ще раз запитую. Підпис ви ставите чи не ставите?
Уточнение. Ставлю уточнение.
Підпис ставите чи не ставите?
Де строка пояснення водителя?
Вадим!
До цього ще дійдемо, ще ж не закінчимо.
Вадим!
Там є строка пояснення водителя, пиши, типа.
Диви розклад. Тут нічого не рішається.
Наразі питаюся, з місцем та часом розгляду справ вас ознайомлено.
Чи ти підпишеш, чи ти не підпишеш. Все буде в суді.
Ставите чи відмовляєтесь?
Побивали, мене побили, отакого гулі по...
Ще раз запитую, підпис ставите чи відмовляєтесь?
по... Ні, я можу поставити, але я напишу не згіден так і так, так і так.
Я питаю, ставите підпис чи не ставите?
Ну ви мене можете сказати, що я вбив людину, допустим, то що я поставив?
Для цього є відповідна графа, я ж вам зачитав. Згідно статті шістдесят третьої маєте право надати свої пояснення.
Є там пояснення водителя, да. Пиши. Не згіден, я за рулем не був, типа, хочу мати адвоката, і все.
Де давайте я напишу не згіден, так і так, так і так.
Ще раз. Ще раз питаю.
Так, хочу мати адвоката, згідно закону, все.
Питань немає, питань немає. Зараз прийдуть батьки і будуть виясняти, так і так, так і так.
Пояснення ставите, не ставите.
Я ж не знаю, може ви скажете, що я
Від підпису відмовляєтесь?
Не, не, не пиши.
вбив там людину, десять жмурів мені поставити.
Ще раз від підпису відмовляєтесь?
Я не знаю, допустим, того.
Слухай мене внимательно.
Адвоката
Люди,
Вадик.
самостійно.
Аваков казав, що поліція буде
Які ще питання будуть?
Вадик.
добра, а поліція ще гірша.
Вадик!
Кажіть, будь ласка.
Ставиш підпис, не ставиш, відмовляєшся?
Можеш взяти свого адвоката, можеш взяти за адвоката згідно з закону.
Ну я не знаю, що там писати, вдруг ви скажете, я вбив десять людей, я боюся.
Тобі півгодини читали, що там написано.
Я не знаю, що там пишуть.
Ти замість того, щоб кричати, мав би слухати оце все.
Все. Свідки почули? Свідки почули.
Напиши, бо буде хуже, напиши таке.
Кажіть.
Від підпису відмовляється.
Не згіден, так як не був за рулем, хочу мати адвоката згідно
Давайте.
Сюди
Де писати?
закону, все.
просто підпис про
Ні,
Ні, писати.
ознайомлення.
підпис, підпис не пиши
Сюди
Ні,
нічого, підпис не пиши.
просто підпис.
ні, ні, я пишу.
Ні-ні-ні, підпис не пиши.
Ти, ти не перебивай, там є графа.
Пиши просто, графа водителя є.
Та є для того графа, я
Там буде графа.
Не-не,
тобі ще раз кажу.
Ні.
сначала пиши уточнение, а потом підпис, понял?
Ти що,
Ні, нічого не буду писати, все.
Пиши таке.
Що ти йому торочиш?
Давайте, хай будуть
Що ти йому торочиш?
Вадь, чуєш, не чуєш?
адвокати, хай буде цього. Я не знаю.
Пиши.
Все, значить від підпису
Не
Хай буде
відмовляється.
згіден, е, так як не був за рулем, хочу мати адвоката згідно закону, тоді підпишешся, понимаєш чи ні?
так. Я буду, хай буде так. Хай буде так, я не знаю.
Питаю, пояснення
Він має право
Яке
надаєш
е,
пояснення? Я не знаю.
по даному факту.
підписувати адвоката.
Я не знаю, що робити, мужики. Може.
Я взагалі не сяду.
Питаю ще раз, пояснення надаєш?
Яке пояснення? Я не знаю, що робити, Відмовляєшся Я нічого не буду ставити, хай адвокат приїжджає, хай ставить що-небудь.
Тягати відповідальність.
Я боюся ставити, що ви хочете, хочете.
Ні, вони. Вони до мене Їм всім Який безпреділ?
Ви, ви, ви це безпреділ, понімаєте чи ні?
Тобі, тобі прочитали
Я не знаю, що робити.
Він має право не підписувати звертатися.
протокол.
Тимчасовий дозвіл отримує на право керування транспортним
Який, я що, що таке тимчасовий дозвіл? Я не знаю, що таке, чесне
Маєте по закону надати
засобом.
слово.
адвоката.
Я не знаю, що таке.
Це така штука, на яку
А може не виправдований. Ви маєте по закону дати йому адвоката.
Я нічого не їздив, ви собі собі що хочете, те пишіть.